Ну що, йдемо далі. А далі будемо говорити про нову ракету «Циркон», яку росіяни застосували під час атаки по Україні 7 лютого. Це підтвердили в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Там зараз перебуває наша колега Наталія Ткачук. І сподіваємося, побачимо її зараз.
І не тільки її.
Ого, і не тільки її. От у нас тут в студії не так давно був дрон, а тут прям ціла купа залізяк.
Дрон.
Пані Наталію, розказуй нам, будь ласка, що там відбувається, що вдалося встановити фахівцям цього інституту. Будь ласка.
Вітаю, колеги. Тож маю можливість наживо вам продемонструвати фрагменти ракети, яку протягом останнього тижня ретельно досліджували і вивчали в науково-дослідному інституті судекспертизи. І дійсно експерти підтвердили, що ця ракета, яку росіяни випустили по столиці України 7 лютого, це нова російська ракета «Циркон». І ось тут на одній із деталей цієї ракети є відповідне маркування 3М22, що якраз і вказує на те, що це саме ракета «Циркон». Ну а більше про цю ракету ми можемо розпитати в керівника лабораторії військових досліджень Андрія Кульчицького. Пане Андрію, я вас вітаю. Тож розкажіть, ґрунтуючись на вашій експертизі, що ви встановили, в чому особливість саме цієї нової російської ракети «Циркон»?
Виконуючи роботи з експертного дослідження зазначених уламків, які нам досталися з місця збиття ракети, ми визначили, що це новітня російська ракета, яка нібито не має аналогів у світі, типу 3М22 «Циркон», яку вони називають вбивців авіаносців, хвалили, розхвалювали. По факту над Києвом вона була уражена протиповітряною ракетою нашою, змінила курс і впала, не принесши ураження тій цілі, куди була призначена. От з цих уламків, що тут представлені, є, як ми кажемо, беззаперечні докази, що ця ракета була цирконом 3М22. Частини, уламки показують, що такі Частини є тільки на цій ракеті. В подальшому ми визначимося в цілому, як вона там працювала, як вона летіла з цих елементів, тому що є два ураження цих ракет в той день і два місця, де впали уламки, не нанесши ураження нашим об'єктам і мирному населенню. Той же повинен я сказати зразу, що тактико-технічні характеристики, які заклали в Росії цю ракету, вбивця авіаносців та інших об'єктів, не відповідають дійсності, тому що...
Розкажіть, що саме не відповідає дійсності?
Ну, да, швидкість була висока, там встановлено засобами об'єктивного контролю, уражена була на шляху до цілі, так, місце призначення не досягла, тобто задачу, покладену на бойову ракету, вона не виконала. А не виконане завдання бойової ракети – це суттєвий недолік. Її сконструювали, зробили, щоб досягти військової мети, вона не виконана.
Тобто якоїсь нової загрози для нашої протиповітряної оборони ця ракета не може нести? Чи все ж таки?
Ні, люба ракета несе загрозу. То, що вони застосовують навіть сьогодні, там ракети летять на наші війська протиповітряної оборони, збивають їх, збивають з курсу, і вони не досягають цілі і не виконують бойову задачу, яка поставлена під цією ракетою. Тобто наші війська показують, що вони спроможні збивати ракети, які росіяни прославляють як зброю, яка не повинна бути уражена.
А скажіть тоді, чим ця ракета відрізняється від інших ракет, які раніше застосовували росіяни в Україні, знову ж таки, можливо, з тією ж ракетою «Кінджал», які є спільні чи відмінні риси?
Да, перше збиття «Кінжалу» там 5 травня 23-го року вже підняло на новий рівень засоби протиповітряної оборони України і показало, що та розхвалена ракета теж впевнено збивається і вже не раз, і скільки там її не застосовували. Це подальший розвиток суперзброї для ведення війни, яку вони розробляли. Ми, досліджуючи, подивилися ті елементи, що залишилися, як вони технічно застосовуються, з чого вони складаються, матеріали, які застосовуються, тут бойову частину, Подивилися от елементи реактивного двигуна, вже прикинули, як, з чого воно складається, бо технічної документації нема. Є тільки нотатки і намьоки, як вона там нібито летить і як повинна працювати. А тут вже в залізо все заходить і починаємо відпрацьовувати, і в подальшому будемо точно знати, як ця ракета працює і як їй протидіяти. І визначимо, що було застосування такої ракети по Україні. Як...
Так, 7 лютого вперше росіяни застосували по Україні ракету «Циркон». Тож я вам дуже дякую, пане Андрію. Андрій Кульчицький, керівник лабораторії військових досліджень науково-дослідного інституту судекспертизи, був з нами, говорили і показували наживо уламки ось цієї нової ракети «Циркон». Колеги, вам слово.